Коментар. А чому це я мушу з'їжджати від своїх батьків? Ну і що, що вони вже старенькі, їм по сімдесят років? Вони мене просять: з'їдь, доню, бо нам тяжко, ти приводиш постійно до нас якихось кожного разу нових чоловіків, а ми вже старенькі, ми хочемо пожити в спокої. А ти, будь ласка, винаймай житло. То хіба це справедливо? Ви, молоді, заробіть собі, а всі подивіться, які мудрі. Моїм батькам квартиру двокімнатну колись видала держава. Так, вони тяжко працювали на заводі, але ж то такі часи були. А де я зараз зароблю? Чого це я мушу взагалі-то з'їжджати? Це не є справедливо, я так вважаю. Винаймати житло дорого, а де мені ще створювати нову родину? Цей коментар було залишено під моїм відео з приводу приватизації квартир. Мова там йшла про те, що дорослих дітей батьки перед приватизацією зараз стараються виписати і потім на себе приватизовують ці ж квартири. І ось це обурення написано молодою жінкою, їй вік її тридцять п'ять років, тобто вона працездатна, доросла, може собі заробляти кошти, винаймати житло, але тут написана претензія до власних батьків, як же ж вони такі сякі, ось чому вони її, значить, не забезпечують житлом. Так ось, друзі, нагадую, навіть Сімейний кодекс України в нас зазначає, що діти, діти не беруть участі в поділі майна своїх батьків. Можливо, когось це здивує, але батьки навіть згідно Сімейного кодексу зобов'язані виховувати, отримувати дітей, але там немає вимоги саме забезпечувати дітей житлом. І якщо ви вже дорослі, шановні діти, то обов'язок згідно навіть законодавства України на батьків ваших дорослих, так, не покладається, щоб ви мали можливість постійно, як то кажуть, бути на їх території. Ваші батьки, якщо забажають, вони дійсно можуть вас і виписати, і попросити з'їхати з власного житла за умови, якщо там немає у вас частки у права власності. І, до речі, за таких обставин дійсно можуть бути навіть перепони в утворенні вашої особистої родини, тому що рідко кому подобається, коли там коханий або кохана живуть з батьками, і батьки розказують, що ж там робити, тому що це житло батьків, і це батьків саме правили проживання. Також нагадую, що батьки, якщо є єдиними власниками житла, вони можуть навіть без суду виписати дорослих дітей через ЦНАП.